Доброго дня! Вас вітає Тактичний табір, мій позивний Фріман. І сьогодні ми зібралися тут для того, щоб перевірити, що пробиває ось таке старе радянське лайно. Це АКМ, який ви вже бачили в наших минулих відео. Він у нас світився в багатьох епізодах, з нього ми стріляли по деяким предметам. Але сьогодні ми перевіримо, що пробиває калібр 7,62. По чому будемо сьогодні стріляти? У нас ось такий дерев'яний сосновий брус. Далі цегла силікатна, ось така колода. Ширину замірюємо після пострілу. Звісно, по класиці піноблок, бо це популярний будівельний матеріал, відро з піском і ось така сталева пластина. Існує міф, що калаш пробиває рельсу, тому сьогодні перевіримо, чи проб'є він пластинку товщиною там буквально 8 мм. А перед тим, як ми перейдемо до тесту, підписуйтесь на наш канал та ставте лайк. Також у нас є спонсорська програма, по якій доступні ексклюзивні та цікаві відео. Розпочнемо наш тест з піноблоку. Встановимо його сюди. Позаду у нас славнозвісний Ванька, який буде імітувати людину. І ми перевіримо, чи зможе людина вижити після влучання в піноблок з АКМ. Використовувати я буду звичайний набій ПС 7,62 на 39 в стальній гільзі. Це бойові набої, стандартні. Багато експертів, як завжди, напишуть в коментарях, що це тест підстава, зрада і взагалі стріляли непонятно чим. Тому одразу показую це в кадрі. Есть. А тепер давай пару слов про АКМ.
Давай.
Есть. Тепер пару слів з приводу мого АКМ. Це Ford 205 1961 року виробництва. Працює він досить якісно, в нього мало затримок. В принципі, гарна зброя, яку сьогодні будемо перевіряти. Постріл. Давайте перевіряти, що у нас сталося після влучання з АКМ. Ось вхідний отвір на піноблокі по центру. Є вихідний отвір. Ось такий він. Бачите, під вказівний палець. І на манекені є в нас пошкодження. Це не влучання пряме від кулі. Напевно, це кусок піноблоку прорізав грудну клітину манекена. Ну і на виліт. На виліт. Що можу сказати? За піноблоком не треба ховатися в перестрілці, якщо у ворога АКМ в калібрі 7,62. Зараз я переверну піноблок ось таким чином, щоб збільшити його товщину. І зімітуємо щільний вогонь ворога. Здійсню буквально 4 або 5 пострілів. Подивимось, що буде з нашим манекеном. Зараз імітую щільний вогонь ворога. Пустий. Ну що можу сказати? В принципі, я радий, що в мене немає косоглазія. Групу зібрав непогано з 20 метрів.
Ось наші чотири влучання. Манікен розвернуло взагалі на 90 градусів. І отакі у нас ушкодження, бачите, в правій цицьці, в правому боці. І так само все на виліт. Ми не зможемо дослідити, чи це куля, чи це шматки піноблоку прорізали, бо манікен досить тонкий. Але ось такий результат у нас зі зворотньої сторони. 7,62 з легкістю справляється з такою товщиною, тут приблизно сантиметрів 30. Ось такі куски вириває з піноблоку. Тому навіть якщо стіна буде розташована таким чином, все одно не варто ховатися в перестрілці на ближніх дистанціях. Ну що, з піноблоком у нас все. Переходимо до наступного пацієнта. Переходимо тепер до цегли. У мене є ось така біла силікатна цегла. Але я розумію, що вона може не витримати і першого влучання, тому позаду я поставлю ось таку глиняну цеглу. Таким чином зімітуємо подвійну кладку стіни, перевіримо, що витримає саме ось такий матеріал. А якщо ви задали собі питання, де взяти штуку, яка пробиває ось таку плитку 6 класу чи ось таку плитку 4 класу, хочу порекомендувати вам магазин зброї «Прапорщик». В ньому ви завжди знайдете цікаві новинки, а професійні консультанти допоможуть вам обрати необхідне спорядження. Також ставайте спонсорами наших YouTube каналів та будете мати можливість отримати знижку від 15 до 25% на окремі позиції. Продовжуємо наш тест. Нагадаю, що стріляю з дистанції 20 метрів. Зараз зроблю один тестовий постріл. Що ж, давайте дивитись. У нас цегла розлетілась навпіл. Після першого влучання вона у нас пустотіла. І в другій цеглі в нас немає на диво ураження. І манікен цілий. Що можу сказати, що одне влучання з АКМу отака цегла силікатна витримує. Зараз буду стріляти більше разів, зімітуємо щільний контакт ворога. Постріл. Тільки два рази стрельну, тому що вона вже повністю розкришила. Зараз будемо дивитися. Йобаний в рот, блядь. Дивіться, блядь, наскільки в нас порозліталася цегла. До речі, ось частинки від кулі ще гарячі. Ось, бачите, вони залишились в цеглі. По манікену у нас. Та він щасливчик, вижив, цілий. Немає нових уражень. Але від ударної хвилі він відлетів на пару метрів. Ну що можу сказати, висновок. Не ховайтеся за цегляною стіною навіть в подвійній кладці з дистанції 20 метрів АКМ її прошиває досить добре. Ось бачите, як розкришилося. А ми переходимо до наступного предмету. Дивіться, дивіться, що ми знайшли. У нас в дошці застряг сталевий сердечник від кулі. Він взагалі нульцевий. Тупо отак ось стирчав.
Бачите, цегла досить непогано зупиняє кулю з 20 метрів. А ми переходимо далі до ось такої колоди. Я думаю, що це сосна. Експерти напишуть, що вона вже простріляна, але я вас завіряю, що це дятел своїм клювом в калібрі 7,62 продовбав ось такі діряхи. Колода у нас нульцева, хоч і трошки підгнивша. Зараз перевіримо, чи зможе така товщина витримати кулю 7,62. Що ж, зараз перевіримо, чи зможе деревина врятувати людину від пострілу з калаша. Постріл. Єсть. Давай дивитися. У нас тут дуже цікавий квест — знайти влучання серед цих отворів. Влучання у нас ось характерне. Бачите, воно всередині трошки має темніший колір. Це від температури кулі. Зі зворотньої сторони у нас ось такий вихідний отвір. Ця колода не витримує влучання з АКМ, але змінює траєкторію кулі. Стояло воно таким чином, що мало потрапити в манікен, але на ньому немає вхідних отворів. Тому що куля змінила траєкторію і просто пішла в бік. В принципі, якщо вам повезе, то деревина змінить траєкторію кулі і якась кількість у вас не влучить. Що ж, зараз повторюємо наш експеримент. Науковий, повторюю ще раз, науковий експеримент. Три постріли по гнилій дерев'яхі. Так, давайте дивитись, що з нашою колодою. Ось дивіться, характерні влучання. Як завжди, мені вдалося зібрати гарну групу, на відміну від травмата. І зі зворотньої сторони ось наші вихідні отвори. Також три штуки. Що можу сказати, деревина підгнивша, не витримує такі влучання. Також є ураження на манікені. Ось. В селезінку. І десь приблизно печінка, трошки вище печінки.
Я думаю, в легені.
Ось. Також вихідні отвори. Ну, деревина гнила, тому спеціально для диванних експертів ми підготували свіжий сосновий брус товщиною трошки меншою за цю колоду. Зараз перевіримо, чи зможе свіжа деревина витримати постріл з АКМ. Отже, зараз гратися не буду, одразу здійсню три постріли, зімітую щільний контакт по свіжій деревині. Постріл. Сподіваюсь, влучив, бо брус досить вузький з 20 метрів.
Ну що ж, я влучив, можете мене привітати. Ось наші три влучання. Брус у нас товщиною ось такою, приблизно до 30 см. Також нагадаю, в ньому є цвяхи. Подивимось, чи це допомогло нашому манікену. Ну, ось є ушкодження. І воно, в принципі, одне. Тому можу заявити, що свіжа деревина такої товщини непогано справляється з АКМом в калібрі 7,62, на відміну від гнилої. Але зазвичай в бліндажах через деякий час деревина буде підгнивати, тому що дощі, погодні умови дуже негативно впливають на неї. Також можу сказати, що деревина своїми волокнами дійсно непогано змінює траєкторію кулі, і вона може полетіти в непередбачуваний напрямок. А ми переходимо до піску. Ось таке в нас відро, кілограмів приблизно до 40. Ми наповнили його вологим піском, що має покращити його захисні здібності. З піском також церемонитись не буду, здійсню одразу 5 пострілів. Постріл. Пустий. Ну що, давайте подивимося результат. Дивіться, наскільки купно. З кожним разом в мене все краще і краще купність калаша. Хочу сказати, що в мене трохи відкрутився приклад і досить незручно з нього вицілювати. Ось наше влучання 5 штук. І зі зворотньої сторони ось відро репнуло, пісок не витримав такого щільного контакту з 20 метрів, що відобразилось на манекені. Ось наше враження. І воно поки що одне, іншого я не бачу, ось воно на виліт. Отже, висновок. Навіть така товщина піска і те, що він вологий, не витримало 5 пострілів з АКМу з дистанції 20 метрів. Що ж, продовжуємо тест по нашій пластині. Це в нас броньова сталь товщиною 8 мм, яку використовують в бронежилетах. Як я казав на початку ролика, існує міф, що калаш пробиває геть усе і навіть товщину землі може пробити і вилетіти в Сполучених Штатах Америки. Зараз ми перевіримо, чи справиться він з такою тонкою металевою штукою. Ну що, погнали? Постріл. Одного влучання досить, тому що наша плитка впала. Давайте дивитись, що сталося з нашою пластиною. Ну, сталося з нею геть нічого. Ось наше влучання. Взагалі вм'ятини майже немає. Деформування пластини також немає. Нагадаю, стріляв кулею ПС, це стандартний набій 7,62 на 39, не бронебійний, не підвищеної пробивної здібності. З манекеном у нас Він, в принципі, цілий, але є вмятина. Ну, тому що кинетична енергія, невелика вмятина. Що можу сказати, що калаш може і пробиває рельсу, але рельса, напевно, з більш м'якої сталі, ніж ось ця тоненька пластинка. Що ж, сьогодні ми перевірили, що пробиває ось таке старе радянське лайно. Перевірили на цеглі, піноблоці, піску, деревині, гнилій та свіжій. Також на сталевій пластині. І що можу вам заявити, що пробиває він досить нехірово. Не треба думати, що ось такий калаш – це якась шляпа. Також пишіть в коментарі, чи було б вам цікаво подивитись порівняння 5,45 проти 7,62. А тим часом ми переходимо до зйомки нових та цікавих відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будьте в курсі всіх новин та бережіть себе.